Забезпечити наших військовослужбовців найнеобхіднішим цієї неділі в Івано-Франківську відбувся благодійний ярмарок на такмед для З С У. Мета організаторів – зібрати мільйон гривень для закупівлі аптечок.
Аптечка в підсумку виглядає приблизно ось так. Ось її начиння, так? Тобто це є гелева пов'язка при опіках, це турнікет січівський, він сертифікований, тактичні ножиці для того, щоб можна було легко розрізати одяг травмованого. Це у нас є е, кровоспинний засіб, е, рукавички, скотч, ну це такі додаткові.
В цю невелику за розміром аптечку вміщається усе найнеобхідніше для надання першої медичної допомоги. Вартість однієї – приблизно сто євро.
Це витратні матеріали, які постійно закінчуються і постійно треба поновлювати. Турнікети, оклюзійки, кровоспинні засоби, тобто все, що потрібно для комплектування тактичної аптечки. Ми можемо захистити наших захисників і захисниць, придбавши для них якісний такмед.
На благодійному ярмарку свої вироби представили близько двадцяти майстрів. Серед продукції – домашня випічка, власноруч зроблені прикраси та різноманітні ідеї для подарунків.
Донатимо кожен раз з кожної продажі, а тут ще така нагода. Думаю, що багато людей на це долучаться до цієї акції, і кожна людина буде знати, що вона щось купила, і з цієї суми буде певна сума відрахована, перерахована на потреби З С У.
На тій же локації відбувались і майстер-класи за донат. Усі охочі мали можливість власноруч пошити іграшку чи розмалювати шопер.
У нас тут є заготовочки, можна собі обрати, який більше подобається. А інша людина, дівчинка, вона захотіла собі намалювати власного е, дизайну і, власне, от працюють зараз над створенням свого шопера. Кожен бажаючий може долучитися і намалювати для себе гарний шопер, а допомогти хлопцям нашим у закупівлі засобів тактичної медицини.
Поруч із шоперами майстер-клас із розпису по воді.
Традиційний східний розпис по воді ебру. Насправді це не вода, а розчин гевеї. Він має бути наскільки загустий, щоб фарба не потопала в воді, а трималась на поверхні. Це спеціальна техніка і спеціальні фарби, але вся їхня таємничість в тому, щоб вони не потонули у воді. І ось основна така виходить непередбачуваний ефект.
Та, але потім воно може так роками лежати, потім в один прекрасний момент.
Також учасники заходу мали можливість наживо послухати місцевих виконавців.